Діти, всім доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про суддівські жести. Ці жести, що ви зараз побачите у цьому відео, вони використовуються в усіх іграх по баскетболу у всьому світі. Зупинка годинника. Відкрита долоня. Зупинка годинника під час фолу. Одна долоня стиснута в кулак. Вмикання годинника. Рублячий рух долонею вниз. Одне очко, один палець, опустити кисть. Два очка, два пальця опустити кисть. Три очка, три виставлених пальця, одна рука, спроба кидка, дві руки, вдале влучання. Заміна. Схрещені передпліччя перед грудьми. Запрошення на площадку. Відкрита долоня, помах до тіла. Затребування тайм-ауту. Долоня та вказівний палець утворюють літеру Т. Медіа тайм-аут. Руки в сторону, долоні стиснуті в кулак. Відміна влучання, відміна ігрової дії. Одноразове зведення та розведення рук перед грудьми. Видимий відлік. Відрахування помахом руки у бік відкритою долонею. Взаємодія. Великий палець угору. Скидання показань на пристрої часу для кидка. Обертання кистю з витягнутим вказівним пальцем. Напрямок вкидання чи ауту. Вказівка напрямку вкидання. Рука паралельно бічній лінії. Ситуація спірного м'яча, спірного кидка. Підняті вгору великі пальці рук. З наступним вказівкою напрямку. Пробіжка. Оберти кулаками перед собою. Неправильне ведення, подвійне ведення, рухи долонями вгору вниз. Неправильне ведення, пронос м'яча, напівобертання долонею. 3 секунди. Маховий рух витягнутою рукою з трьома пальцями. 5 секунд. Показ 5 пальців. 8 секунд. Показ 8 пальців. 24 секунди. Торкання пальцями плеча. М'яч повертають в тилову зону. Маховий рух руки перед тілом. Умисна гра ногою. Вказівка пальцем на стопу.
Номер 1-5. Показ правою рукою цифри від 1 до 5. Номер 6-10. Показ правою рукою цифри 5, а лівою цифри від 1 до 5. Номер 11-15. Права рука стиснута в кулак, а ліва показує цифри від 1 до 5. Номер 40. Спочатку показ зовнішньою стороною цифри для 4 десятків, потім показ долоною цифри 0 для одиниць. Номер 62. Спочатку показ зовнішньою стороною цифри для 6 десятків, потім показ долоною цифри 2 для одиниць. Затримка. Перехват зап'ястя знизу. Блокування у захисті. Неправильний заслін у нападі. Обидві руки на стегнах. Поштовх або зіткнення гравця без м'яча. Імітація поштовху. Затримка руками. Захоплення долонею і рух руки уперед. Неправильне використання рук. Удар по зап'ястю. Зіткнення гравця з м'ячем. Удар кулаком у відкриту долоню. Неправильний контакт у руку. Удар кистю по іншому передпліччю. Надмірне розмахування ліктем. Рух ліктем у бік. Удар по голові. Імітація контакту з головою. Фол команди, контролюючий м'яч. Вказівка кулаком у напрямку кошика команди, що провинилась. Взаємний фол. Рух схрещеними кулаками над головою. Технічний фол. Долоні утворюють літеру Т. Неспортивний фол. Перехоплення зап'ястя на горі. Дискваліфікуючий фол. Обидві руки на горі стиснені в кулак. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.